Поліцейські ліквідували лабораторію з виробництва наркотичних засобів та відправили наркоділка на лаву підсудних. У зловмисника вилучили майже півтора кілограма товару на суму близько двох мільйонів гривень, а також обладнання та сировину для його виготовлення та фасування.
Співробітники Білгород-Дністровського районного відділу поліції встановили, що житель одного із сіл Коливчанської громади у гаражному приміщенні власного домоволодіння облаштував лабораторію з виготовлення наркотичних засобів для подальшого збуту. Під час проведеного санкціонованого обшуку за місцем мешкання чоловіка поліцейські вилучили понад тисячу чотириста грамів метадону, каністри з прекурсорами, зокрема соляну кислоту, ацетон, майже сорок грамів канабісу, а також лабораторне обладнання із залишками наркотичних засобів і фасувальний матеріал.
Вилучене обладнання та речовини слідчі скерували на експертизу, а зловмисника затримали в процесуальному порядку. Суд в подальшому обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави, яким підозрюваний і скористався.
Отримавши експертні висновки та зібравши в ході досудового розслідування достатньо інших доказів, слідчі територіального підрозділу поліції під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури висунули фігуранту обвинувачення у незаконному виготовленні і зберіганні з метою збуту наркотичного засобу, обіг якого обмежено в особливо великих розмірах, та особливо небезпечного наркотичного засобу, обіг якого заборонено за частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, у незаконному придбанні та зберіганні прекурсорів у великих розмірах за частиною другою статті триста одинадцятої Кримінального кодексу та в організації та утриманні місць для незаконного виготовлення наркотичного засобу, вчиненому з корисливих мотивів.
Досудове розслідування слідчі завершили і обвинувальний акт скерували до суду. Правопорушнику загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.